Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і сьогодні відео присвячено прочитаним коміксам. Власне, тільки що, коли я готувалась до відео, не було світла, але буквально перед тим, як я натисла на старт, на плей, ввімкнули світло, тому за мною нарешті горять мої улюблені ліхтарики і взагалі все, що зараз відбувається, навело мене на жарт, що росіяни хотіли, щоб ми засмутились, м'яко кажучи, і пішли з ними на переговори, а натомість вони подарували мені ще два чи навіть три щастя за день, тому що я страшно радію, коли вмикають електроенергію, коли я знову починаю себе відчувати у 21 сторіччі, не дивлячись на те, яким воно іноді дивним не буває. Окей, сьогодні буду розповідати вам про дві манги, а також про три комікси. Але перед тим, як я почну, я хотіла б вам повідомити, що в цьому відео буде величезний, смачнючий спойлер до відео, що вийде у цю середу о 17:00. Дочекайтесь спойлера, не вимикайтесь. Ну що ж, пропоную почати у хронологічному порядку, так як я читала всі ці графічні історії, і почати з коміксу «Єронім та Босх» Пола Кіршнера. Я вам вже показувала на каналі в покупках цей комікс. Це видання видавництва видавництво, яке розповідає нам про, власне, двох головних героїв – Єроніма та його качечки Босха. Ці двоє за життя були такими собі. Ну, або радше Єронім був такою собі людиною, а Босх – це дерев'яна качечка, яку він вкрав. І вони обидва потрапляють в пекло, в натуральне пекло, в таке, як ми його всі уявляємо, де реально мають страждати і де кожен має поплатитись за власні гріхи при житті. І це не лінійна історія, це просто маса різних замальовок на тему страждань у пеклі і на тему спроб Єроніма та Босха жити із задоволенням навіть в такому середовищі. Тут є доволі багато таких, знаєте, двояких речей, які можна зрозуміти не одразу, або якщо ви достатньо відкриті до них. І загалом це дуже іронічні замальовки, вони дуже яскраві. Я просто в захваті від яскравості мальовки, від деякої мультяшності цих персонажів і від гумора, який тут є.
І, знаєте, і не дивлячись на всю цю екзистенційну тему пошуку щастя в пеклі, яку здійснює, власне, Єронім зі своєю качечкою, це все одно дуже смішно, тому що він постійно натрапляє на протидію середовища, на протидію пекла і на те, як демони, служителі пекла, кайфують від своєї роботи. І от, знаєте, весь цей гумор, він такий і двоякий з однієї сторони, і не для всіх, тому що не всі зможуть зрозуміти деякі чорні аспекти. Але з іншої сторони він дуже правдивий, цей гумор, і ось цю історію, її, напевно, варто через певний проміжок часу перегортувати для того, щоб знайти якісь нові смішні моменти для себе. І загалом я була супер задоволена читанням, поставила 4. Та, я супер задоволена, але поставила 4. Ну, мені було мало. Я б хотіла більше, тому що обсяг тут невеличкий, і я думаю, що якби цього автора нам надрукували ще, то я б з задоволенням купила такий графічний роман або просто збірник ось таких замальовочок, тому що конкретно від цієї роботи я отримала задоволення. Раджу і вам до неї придивитися. Погортайте у книгарні, подивіться одну-дві замальовки, і якщо вони вам сподобаються, то сподобається і все інше. Якщо ні, не купуйте. Це не річ для всіх. Це треба мати специфічне відчуття світу і специфічне чуття гумору. Тому цьому 4, йдемо далі. Я сьогодні якось так швидко говорю. Ну, знаєте, робочий день пройшов, <laughs> 3 сеанси відсутності світла пройшли, тепер можна і швиденько поговорити, бо треба десь там відпочивати. Да? Так, далі розкажу вам про комікс «Кур'єр» від Олександра Корешкова. Олександр Корешков, він автор вже культової історії «Серед овець», яку я не читала ще, але я прочитаю. І от я почала знайомство із цього коміксу. І це початок історії про хлопця, який не говорить. В плані, я не знаю, чому він не говорить, як персонаж він мовчить. І він працює кур'єром. Причому працює кур'єром він не в простих людей, і доставляє він, ну, не зовсім із Макдака пару гамбургерів, ви розумієте. І через це в нього починаються пригоди конкретно тут.
І найбільш цікаве в цьому коміксі те, що ось у цього кур'єра, цього хлопця є такі собі надприродні здібності, можливо, або, можливо, це просто автор заграє із читачем, показуючи переплетіння фантазії кур'єра та того, як на це реагує світ. І в деяких моментах це так цікаво, і мені дуже сподобалось, тому наперед говорю, що цьому коміксу я поставила 4. Значить, якщо ви погортаєте вже ознайомчу частинку в будь-якому онлайн-магазині, ви побачите, що там є епізод, коли кур'єр перетворюється на кита. І якраз це і купило мене, <laughs> тому що ви знаєте мою любов до китів, і мені було цікаво, як автор зможе поєднати персонажа абсолютно сухопутного із великим морським ссавцем. А вихід із цієї ситуації, з цієї інтриги був не таким, як я очікувала, але також мені сподобався. Власне, фантазія, або не фантазія, можливо, альтер-его кур'єра робить дуже багато йому послуг і водночас проблем. І ось це, я так розумію, початок великої пригоди із кур'єром, яка буде така трошки психоделічна і дуже смілива у своїх формах. Тут мені дуже сподобалось, як це промальовано. Ось я вам відкрию на сторіночці, яка мені сподобалася найбільше, коли є в нас косатка, яка плаває у різних таких от, я не знаю, як це, загорожі із шипами, які розкладають на дорогах, та оцих, як ці штуки називаються, ковпачки. Боже, я не знаю, в мене в словарному запасі немає слів, які описують цей предмет. Оці конуси дорожні. О, ні, такі є таке слово. От, і він плаває в цих загорожках і конусах, втікаючи від поліції. І я б таке, напевно, прям сходу не придумала. Я не знаю, скільки автору треба було часу, щоб вигадати такий художній хід, але мені дуже сподобалось і дуже сподобались деякі мотиви, зокрема морські. Тому я залишаю цей комікс у себе, я поставила йому 4, знову повторюсь, і якщо вийдуть продовження, я із задоволенням їх прочитаю. Мені цікаво, що буде далі з цим героєм і як він буде виплутуватись із всіх тих пригод, в які він встиг заплутатись в цьому коротенькому випуску.
Далі в мене перший том саги про Вінланда. Значить, ця історія нам розповідає про вікінгів. І, зокрема, про ось цього хлопця, якого звуть Торфін. Складні імена, які не можу запам'ятати. Я і наші та не всі пам'ятаю. Ісландські. Та, його звуть Торфін, і він доволі цікавий персонаж у тому сенсі, що він є типовим для манги, але не типовим для тих ісландських мотивів, які я читала раніше. Да? Він хоче помститися за вбивство свого батька ватажком вікінгів, якого звуть Аскелад. І іронія в тому, що Торфін є якраз у зграї, або, боже, як це називається, у гурті ось цих от вікінгів, якими управляє Аскелад. І буквально перша пісня, тут все в нас іде по піснях, в першому томі перша пісня оповідає про те, як Торфін своєю відвагою завойовує право двобою із Аскеладом. І це так, знаєте, цікаво. І все це на фоні реального середньовіччя, коли були ось ці набіги вікінгів, коли всі, хто міг, одне одного намагався пограбувати, усі ці сутички, усі ці намагання взяти штурмом чужі замки і так далі. Ось оце час, в якому відбувається дія. Перший том нам лише починає розказувати історію Торфіна і лише починає розказувати нам про те, як загинув його батько, тому що поки що на це відповідей немає, є лише зачин великої історії. І поки що ось так зробити висновок, чи хочу я читати цю мангу далі, складно. Мені цікаво, що буде із Торфіном, що буде із Аскеладом, як так сталося, що Аскелад вбив батька Торфіна, тому що там теж той ще перець. І, ну да, і цікаво. Я чула думку про те, що ця манга, вона повністю перебрехує ісландську міфологію, ісландську історію і так далі. І взагалі історію вікінгів. Оскільки я не дуже знаюсь на цьому, да, в цьому є певне протиріччя, тому що я вчу норвезьку мову, але, ну, отак. <laughs> Поки що отак. І в мене немає знань для того, щоб сказати, де там неправда в тому, що написано. Тобто в моїй уяві воно могло бути, в принципі, якось так. І автор, який це намалював, цю мангу зробив з Японії, я думаю, теж думав приблизно так, як я, і розраховував на приблизно таких читачів, як я, які зацікавлені в темі, але не так вже багато в ній знають для того, щоб критикувати правдивість.
Та й взагалі, як ми в 21 сторіччі можемо критикувати правдивість історичних фактів, які були в 11 сторіччі? Якось така час, знаєте, так розтягнувся, а взагалі історія любить трошки прибрехати. Тому я не критикую історичний підтекст, бо просто не маю для цього знань. І воно й не краще. Поки що мені цікаво, і я куплю вже видані другу та третю книги. Прочитаю, подивлюсь, чи мені подобається. Якщо подобається, буду чекати всі інші видання цієї історії. Я знаю, що поки що там 26 томів, і манга досі в процесі. І якщо мені сподобається, то я, напевно, так само влізу в таку ж довгу історію, як це було з Наруто. А маленька ремарка, коли Масаші Кішімото закінчив малювати Наруто, я вчилась, здається, в 10 чи 11 класі. І для мене це було наче закриття певної епохи, бо я все своє усвідомлене життя, ну, можливо, не все, але більшість. Я дивилась Наруто, читала Наруто, я читала фанфіки про Наруто, я писала фанфіки про Наруто. А потім настав день, коли Масаші Кішімото закінчив цю історію, і я була розгублена. Я не знала, що далі. Як жити далі без історії про Наруто? Да, з'явився Боруто, але це вже, звичайно ж, не те. Так от, якщо мені сподобаються ось ці перші три томи, я, скоріше за все, також вляпаюсь в таку ж історію. Але, з іншого боку, це приємно мати якихось персонажів, із якими ти проживаєш доволі тривалий період свого життя. І це якась така собі стабільність, а стабільності зараз в нашому світі якось трошки не вистачає, тому це теж плюс. Про те, як це намальовано. Значить, це манга, класична манга, яку потрібно читати не зліва направо, а справа наліво. Тому до цього доведеться звикнути, якщо ви не читали мангу до того. Намальовано це абсолютно класично, як малюють мангу. Я не можу оцінити, чи є там якісь особливі відмінності, якийсь авторський почерк. Нормально. Мені насправді сподобались замальовки із боями. Не знаю чому. <laughs> Тому що люблю бої такі середньовічні. І мені сподобались ще замальовки, де вони на своїх ладьях плили в Ісландію. Чи не в Ісландію, десь в Данію. Одним словом, ось ці моменти мені також сподобались. Тож, ця історія, з якою я також не прощаюсь, і буду читати продовження, і вже потім розкажу вам, як воно мені чи сподобалось, чи ні, чи закінчиться моя історія із сагою про Вінланда або ні. Тепер розкажу вам про комікс, із яким історія моя закінчена повністю і назавжди. Це «Моторошні пригоди Сабріни» авторів Роберта Рігі Сакаса та Роберта Гака. Значить, цей комікс отримав від мене 3, а сага про Вінланда, я не сказала, 4. Цей комікс 3, тому що після того, як я подивилась Сабріну, а дивилась я її також не всю, і я про це зараз буду розповідати, цей комікс не видався мені чимось цікавим, унікальним і вартим уваги. Так. Насправді, я просто не вражена. І все. І давайте спочатку. Значить, цей комікс розповідає нам про Сабріну, юну відьму, і про її дитинство та про певний етап дорослішання. Від того, як вона і від кого була народжена, від того, чому її виховують тітки, і про те, як вона має стати справжньою відьмою, прийнявши нечестиве причастя. Весь цей комікс оповідає нам про Сабріну, яка живе у 60-х роках, тому мальовка тут відповідна. До речі, мені дуже сподобався персонаж Мадам Сатани. Вона дуже така класно намальована і, скажу чесно, іноді на неї дивишся, думаєш, фу-фу-фу, нічого собі. <laughs> Чи є тут моторошні моменти, оскільки нам назва обіцяє це? Я б не сказала. Ну, мене, в принципі, важко налякати, а налякати чимось, що не кричить з телевізора, а з чимось, що написано, намальовано, надруковано на папері, це поки що під силу тільки оповіданням Едгара Аллана По. І в Сабріни не вийшло. Плюс це видається дуже вторичним після перегляду серіалу. Хоча я розумію, що спочатку був комікс, а потім, звичайно, серіал. Але оскільки для мене був інший порядок перегляду цієї історії, то для мене серіал був цікавішим. І в обидвох історіях є одна проблема. Я закинула серіал, тому що мені здалося, що все це абсолютно якась дика Санта-Барбара, що там немає якоїсь логіки, навіть логіки в світі, в якому вони існують. І Я закінчила на перших двох частинах, типу, це, напевно, більшість називає перші два сезони, я називаю це перші дві частини. Бо тоді випускали 10 серій, потім Новий рік і ще 10 серій. І я рахую, що це були частини. Так от, і там, коли почалась історія з Гарві про те, як він ожив, і як він змінився, і там почалася Санта-Барбара, плюс оця от школа, і там цей чувак, як його звати, я вже не пам'ятаю. Одним словом, перші два сезони мені було приємно на них подивитись, приємно подивитись на персонажів, на те, як все це гарно знято, на атмосферу, на конфлікти, а потім мені набридло, тому що я перестала, знаєте, вловлювати оцей весь цимес ситуації, і оповідь мені просто здалась вже нецікавою. З цим все так само. Я вже розумію, куди далі поверне сюжет, тому що я бачила його в серіалі. І мені так само здається, що це якась Санта-Барбара. Все. Тому історія закінчується. Дякую, Сабріна, я тебе прочитала. І більше ні дивитись, ні читати я її не хочу. Плюс тут зібрана більшість історій про Сабріну. Взагалі автори ще не до кінця пропрацювали її арку, не до кінця випустили її історію, тому скільки чекати продовження невідомо. Тому це все закрито. Це комікс, на щастя, не мій. Я рада, що я не купила видання для себе колись, коли дивилась серіал, бо хотіла. Да. Ну, я не розчарована. Насправді, я очікувала такого, реально очікувала, тому що після перегляду, і я буквально з перших сторінок зрозуміла, наскільки схожі атмосфери в коміксі та в серіалі, і вже знала, чого очікувати. Можливо, якимось чином це і вплинуло на те, як я сприйняла цю історію, але як вже є. І останнім я розкажу вам про ще одну мангу. Це «Привид Києва» від Мацуди Джюко. Це історія, яку японець у форматі манги намалював про нашого привида Києва, який став відомим на початку повномасштабного вторгнення. Я розумію, чому японець був натхнений цим персонажем. Ми й самі були доволі сильно зачаровані, правда ж? І мені було цікаво, яке саме трактування і як саме він міг розкрити історію нашого привида Києва, будучи десь дуже далеко від цієї атмосфери і від всього цього, що відбувалося наприкінці лютого, на початку березня.
І я передзамовила цю історію, як тільки сказали, що її от-от видадуть. І коли отримала, я так страшно засмутилась, тому що дивіться, які це манюсічки. 16 сторіночок. Ну що можна розказати на 16 сторіночок? Оцей пан Мацуда Джюко явно не Хемінгуей, який міг писати дуже короткі розповіді. Ні, це зовсім інша історія. І я от його буквально сьогодні перечитала, поки не було світла, і буквально нічого. Буквально. Тут просто гарні малюночки, майже не поєднані. Хоча ні, тут є якийсь сюжет, але він такий масенький, що, ну не знаю. Я загалом розчарована змістом, але мені приємно, що у мене є такий артефакт. Тут до нього ще є величезний постер. Я не знаю, мені він, в принципі, не потрібен. Але знаєте, як колись, а можливо і зараз, різні плоскості там на шафках застеляли календарями старими. Може, це тільки в моїй сім'ї таке було, але мені здається, що у багатьох в кого для того, щоб пил на меблі не припадав, їх було легше прибирати. Так от, <laughs> в мене є така штука для того, щоб збирати порохи на них. Але тут був прикольний контекст, що японець явно дуже далекий від нашої культури, від наших імен, він, ну і, зокрема, і російських, він витягнув буквально із себе все, що знав, і в прізвищах російських героїв льотчиків, яких перемагає у чесному бою наш привид Києва, він зібрав буквально всі стереотипи, тому що його персонажі мають такі прізвища, як Попович, звуть Алексей, потім тут є Терешкова і Ніколаєвський. Це персонажі. А льотні групи називаються, увага, Лімонная, Смірнов та Зубровка. Я, як читала, я посміялась. Ну, от на тому і всі переваги. Дякую, що наші образи і розлітаються. І дякую, що цю війну показують у масовій культурі, тому що так можна на ширшу аудиторію говорити про це і просити про допомогу, і взагалі так більше людей може відчути до нас емпатію. Але конкретно ця штука – це більше про те, що вона в мене є, як артефакт, як, знаєте, свідчення часу. Але чи є в ній якась інша цінність, не можу сказати.
Бо, скоріше, відповідь буде негативна. Але там приємно, що є. І тут також цікаво, що тут читання не як в класичній манзі з права наліво, а як у наших класичних книг зліва направо. Тобто це абсолютно адаптована річ для нашого ринку, але нічого, хай буде. От, це були всі прочитані комікси за останній час. Пишіть, що вам сподобалось, що вам було цікаво. Можливо, ви щось з цього читали і також хочете поділитися зі мною своїми враженнями. Мені буде цікаво про це дізнатися. Дякую, що ви були зі мною. Ставте вподобайку, якщо ви додивились до цього моменту. І перевірте, чи натисли ви на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео. Але попри все, попри відключення електроенергії та попри те, що я зараз більше зайнята, ніж зазвичай, відео виходять щосереди та щосуботи о 17:00. А тепер обіцяний спойлер. Що ж, я нещодавно бачилась із моїм дуже хорошим другом, який всі ці майже 9 місяців виконував обов'язки захисника нашого міста. І вчора я його таки побачила, і мені він приніс подарунок, про який я просила, і якому я на початку навіть трошки злякалась. Це сухпай корейський і це сухпай данський. Ви просто бачили, в якому шоці я вчора була, і я багато разів перепитала, чи ніхто не залишиться в нашому війську голодним, і чи все нормально. Мені сказали, що так, жодних проблем немає, це абсолютно легально і все буде нормально, якщо не тільки я сама скуштую все це, а і якщо я вам покажу це на відео. Тому ось цей корейський сухпай ви побачите вже цієї середи. А для того, щоб розпробувати данський, ми з вами зберемось на книжкові вихідні, я думаю. І дуже скоро, тому що мій брат страшно хоче все спробувати, і якщо я скоріше не займусь цим, мене виженуть. <laughs> Жарт. А може не жарт. Отаке. Ну що ж, дякую, що подивились. Бережіть себе та підтримуйте наше героїчне ЗСУ. Па-па.